Тож, вітаю ще раз, шановні глядачі. Хотів розповісти вам трошки про річку Суха Московка. Ось, до речі, її дельта зараз. Отак вона зараз виглядає, місце впадіння Сухої Московки в річку Дніпро. І це зараз ми йдемо так само по дну Великого Лугу колишнього, бо Великий Луг якраз безпосередньо пов'язаний з цією річкою, оскільки ця річка була одною з формуючих початок Великого Лугу. Фактично тут він починався прямо на цьому березі. На тому березі вже вважалося начебто невеликий луг. І з протилежного берега Дніпра це плавні острова Хортиця вже. Якраз вони отут і починаються теж, трошки вище там. Це вже, власне, Великий Луг. То його залишки, які вціліли. А тут Великий Луг не вцілів, але зараз він, як ми можемо бачити, починає відроджуватися. Ці деревця молоді, це і є майбутній плавнева зона плавної території Великого. Все, бачите, так впадає, несе воду свої річка. Суха Московка. Досить таки швидкий потік в неї течія, і вона, що як бачите, тече в річку Дніпро впадає. Бачите, скільки вона винесла за століття існування заводів металургійних в місті Запоріжжя. Скільки тут накопичилося осадових порід, фактично антропогенні родовища оксиду заліза, залізної руди і інших, мабуть, руд. Тут, мабуть, поліметалічні руди тепер залягають. Бо бачите, скільки дивних таких охряних, бурих таких острівців з'явилося. Острівців і нашарувань, намулів на берегах є. Все. Все, бачите, які вони. Фактично, не знаю, який тут вміст залізної руди чи якихось інших руд. Важких металів тут, мабуть, дуже багато. Ось такі вони. Ці відкладення. Вони тут дуже великій кількості представлені. Досить тверді такі. Місцями є такі підступні місця, здається, що тверда земля, але провалюєшся дуже сильно по коліна, можна більше провалитися навіть. І ось такий краєвид тут відкривається зараз. Ну, це от заплава, ну, може трошки вище, там ще теж плавні існували, але далі берег Дніпра вище. Тут починалися скельні виходи, отам от далі вже видно.
Кам'яні гряди такі посеред Дніпра. А після того, бачите, Дніпро виривався на таку широку долину, формуючи заплаву велику. Вже пройдемо далі там. Спробую показати, якщо вітер не завадить, розповісти, що, власне, це от і є дно. Ну, тут навіть, бачите, навіть зараз сирий ґрунт, тому що Дніпро піднімався нещодавно і утворилися такі знову заплави. І ось все, що ми можемо побачити тут. Через те, що вода відійшла, опинилися в пастці кілька рибок. Зграйка карасиків, напевно. Один вже помер. Зараз спробуємо їх врятувати. Один є. Один врятований. Давайте, хлопці. Де ви там? А мені ще не вистачало вас оце. Тут виловлювати. Давайте, допливайте. Ну, це не така проста справа, як здається. Тікають. Три. Подивимося, що це карається. Чотири. Все, я зрозумів, що врятують уже. Не чинить опору цей останній. Останній партизан. Давай. Начебто нема. Так, це йдемо відпускати їх в річечку. Що ж там бачите? Так, хлопчики, давайте. Провалився я. Серйозно так. Тут підступний берег дуже. Теж натискаю. Ой, давай, пливи. Один трошки. Мабуть, чапля поранила вже. Один, напевно, не виживе. Решта попливли собі. Ага. Це, звісно, ну, може ще й виживе, плигає. Поплив, наче на глибину. Карасів врятував.
Потім вода знов зійшла, як бачили там відео, рятував карасиків ось. Тут десь в калюжі неподалік, тому риба зайшла, не могла вийти потім. Довелося її рятувати. А ось тут, бачите, на березі вже цієї річки формується ліс, досить великий. До речі, цікаво, що там от бульба-камиш росте. І це, до речі, рослина, яка росте на засолених, забруднених ґрунтах, дуже непогано себе почуває. Такі гарні екземпляри вже оквітнуть. Тут водяний перець. Це ж хащі верби. Зараз спробуємо крізь них пройти ще раз. Місцями верба вища, місцями нижче. Тут утворилися такі луки вже заливні, там, де немає лісу. Бачите, з водяного перцю зарості такі потужні. І далі знову такий ліс верби. Молодий. За кілька років він стане повноцінним лісом з величезними деревами, які будуть давати прихисток і затінок, і прохолоду, очищувати повітря. І, до речі, от важливий фактор, нещодавно подумав про те, що можуть, скільки ці дерева і рослини всі можуть поглинути вуглекислоту з атмосфери, вуглекислого газу, скільки. Досить багато, я так розумію. Тому, якщо врахувати, що кожне дерево на великому лузі споживає хоча б от молоде деревце, хоча б 1 кілограм вуглецю, вуглекислого газу, точніше, зв'язує, перетворюючи на вуглець в вигляді своїх органів рослин, листя, стебла, коренів, який складається з полісахаридів, таких як целюлоза. І він зв'язує дуже багато вуглецю. І тому, якщо одне деревце там віком пару років може зв'язати хоча б 1 кілограм вуглецю, то 2 мільярди 155 мільйонів дерев, які можуть існувати, ну і існують однозначно вже на просторах Великого Лугу всього, кожен з таких невеличких, поки що молодих дерев, то наразі це може складати 2 мільярди 155 мільйонів тонн, оскільки кожне дерево росте в Великому Лузі, займаючи приблизно 1 квадратний метр. Ну, в майбутньому. Зараз їх набагато більше, але вони будуть самопроріджуватись, тому вуглецю вони зв'яжуть ще більше, оскільки кожне велике дерево воно в процесі росту все-таки збільшує свою біомасу, а біомаса це складається якраз з вуглецю, ну точніше зв'язана вуглецю в вигляді, наприклад, целюлози. Це полісахарид, який містить багато атомів вуглецю, і він може зв'язати в своїй структурі досить велику кількість цієї речовини. Нагадаю, вуглець, вуглекислий газ, точніше, безпосередньо він впливає на парниковий ефект, на нагрівання поверхні нашої планети, оскільки парниковий ефект зумовлений тим, що концентрація вуглекислого газу збільшується в атмосфері. Це не дозволяє сонячним променям спокійно проходити крізь атмосферу і відбиватись назад, уходити в верхні шари, чим зумовлюється нагрівання, більше нагрівання атмосфери. І ми спостерігаємо ці ефекти потеплішання глобального і ефекти оці парникові. Тому ці так звані парникові гази, вони є некорисними, небезпечними для всієї планети. Ну, людства, зокрема, бо це призводить до швидких і глобальних змін клімату, що може зумовлювати посухи або навпаки повені, різні катаклізми природні, зміну ландшафтів, зміну, от, наприклад, сарана, до речі, зміну ландшафтів, бачу, яка велика. І це буде призводити до певних небезпек в плані харчової небезпеки. Посухи будуть впливати на те, що будуть врожайність падати і так далі. Це глобальні процеси. А дехто там зв'язується з відсутністю Каховського водосховища, трошки наївно. Тому що навпаки ліси на місці водосховища будуть більш корисні, тому що ліс буде сильніше впливати як фактори формування локального клімату. Це якраз ліси, а не величезна якась мілководна водойма. Вплив чинити буде більше ліс, тому що площа випаровування листових пластинок більша, але та повітря, волога, що входить в повітря, вона буде осідати в вигляді туманів, різних хмар. Все одно це нероздільно, не можна, я наголошу, розглядати планету, як от мій шматочок, це мій шматочок, а все решта хай там хоч засохне, хоч залє. Так, щось я заблукав, як же ж тут вийти? Я можу згадати дорогу. Добре. Тому я ж кажу, що в глобальному розумінні наша планета вся одна, вона, як то кажуть, кругла. Точніше, вона не кругла, вона обертається під кутом 23,5 градуси. Має нахил від своєї осі. І вісь, до речі, малює еліпсоїд такий протягом.
протягом року. Хотів розповісти, що скільки рослини зв'язують різних речовин. І, наприклад, так само багато речовин, вуглець, зв'язують морські і водні гідробіонти, як то кажуть. Мікроорганізми, організми різні, які живуть в воді. Тому от в морях дуже багато мушлі, так само і в річках багато мушлі. І вона теж дуже зв'язує непогано багато різних хімічних речовин, які не є корисними в атмосфері. Ну, все, що занадто, то не здраво, кажуть.